Слава Ісусу Христу, дорогі підписники та гості каналу. В сьогоднішньому відео я вам покажу, а може комусь і нагадаю, як до відомого нам навантаження обрати переріз кабелю та підібрати номінал автомату для захисту цього кабелю. І саме в такій послідовності треба діяти, а не інакше. Поїхали! Для того, щоб вирахувати, який переріз кабелю нам потрібно, нам допоможе ось ця формула, де нам відоме навантаження, відома напруга в мережі, і ми можемо дізнатися силу струму. А знаючи силу струму, ми можемо дізнатися і переріз кабелю. Для того, щоб постійно не вираховувати, давним-давно люди вже вирахували це все, написали в табличках, зафіксували, навіть у мене в телефоні є ця табличка, я нею інколи користуюсь, якщо забуваю. Ми бачимо, що в нашій табличці то нам потрібен переріз кабелю 1 мм квадратний і номінал автомату 6 А. Наступне у нас навантаження, потужність якого приблизно 2,2-2,3 кВт. А чому приблизно? Тому що все залежить від напруги вашої мережі. А з формули ми бачимо, чим більша напруга, тим менший ток протікає по даній лінії, а отже більше навантаження вона може на собі витримати. Для другого варіанту з потужністю 2,2 кВт нам потрібно за табличкою 1,5 мм квадратних перетин кабелю і 10 А номінал автомату. Наступний у нас іде навантаження 4-4,3 кВт. По табличці ми бачимо, що нам необхідно 2,5 мм квадратних і автомат номіналом 16 А або 20, близький по номіналу. 20 можна використовувати, якщо довжина вашої лінії не перевищує приблизно 15 метрів. Слідуючим по навантаженню у нас буде 5,5 кВт. Це, до прикладу, може бути, як правило, навіть це електроплити або духовки, які перевищують 3,5-4 кВт. Тоді вже в розетку таке вже не можна втикнути, звичайно. Тоді використовують або клемну колодку, або використовують силову розетку, таку як на генераторах. Для даного навантаження нам потрібно перетин кабелю 4 мм квадратних і номінал автомату 25 А. Як правило, плити мають навантаження Highlight або їм подібного типу 6,3 кВт, а індукція 7,3 кВт. Якщо вам не вистачає 5,5 кВт на цю лінію для підключення плитки, так як у нас Highlight 6,3, а індукція 7,3, як я вже сказав, то використовують кабель 6 мм квадратних мідного ВВГ-НГД та автомат номіналом 32 А. Але зрозумійте правильно, що це неправильно, тому що для підключення такого потужного споживача від фазної лінії буде невірно. Використовують лінійну лінію і підключають отаким ось ВВГ НГД кабелем 5 на 4 квадрати і підключають плитку. Вона, як правило, підключається під напругу 380 вольт, кожна з конфорок живиться від окремої фази. Ну, це окрема тема, можливо, ми її колись зачепимо з підключенням електроплит. Отже, підсумуємо, для майбутнього вам краще запам'ятати, що у нас навантаження 1,3 кВт це 6 А, автомат 1 мм квадратний. Для підключення 2,2, приблизно 2,3 кВт це у нас 1,5 квадрати і автомат 10 А. Для підключення 4 кВт і більше, 4,3 можна підключати під автомат 20 А. Це у нас 2,5 мм квадратних. Для підключення 5,5 кВт і близько того і менше, це у нас кабель 4 мм квадратних по міді. І на майбутнє, будь ласка, запам'ятайте, це дуже важливо. Ми автоматом захищаємо не навантаження, тобто не сам прилад. Ми автоматом захищаємо кабель від плавління, а потім і возгорання. Автомат захищає лише лінію, яка живить нашого споживача. Тому важливо правильно обирати номінал автомату до окремої нашої лінії, знаючи переріз кабелю. Тобто, якщо ви правильно вибрали автомат до определеної лінії, то яке б у вас там не було навантаження, він спрацює і захистить цю лінію. Дякую за перегляд відео, сподіваюсь, воно вам допоможе та захистить від майбутніх помилок. Нехай вас Бог береже і всім у свій час та місце.